Так, ось вихід. Показую зразу, тут тільки замінив транзистори, перше включення, якби телефон лежав збоку. І так, такий от апарат. Значить, вимикати його, якщо він підключений до блока живлення, краще отак, таким чином. Ось так. Це нормально для того, щоб конденсатори зразу в роботі розрядилися. І тепер його можна буде якби відставляти трошки в сторону. Так, це апарат ось такий от. Має ззаді наклеєчку. Так, передню кришку десь там маю, неважно. Так, що там далі у нас? Ось так от він складається з таких от трансформаторів, двох котушечок, один кіловат і один кіловат. Ось так от, що означає в переводі по одному кіловату. Ось там навіть підписано є маркування на платі. Так, керування таке от. І, як бачите, одну замінив, була неробоча. Вилетіла, вийшла. Так, само собою, транзистори теж. Замінив два, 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 получається, лишилися робочі. Е, значить, такі самі знайшов, як мають бути. Ось F D. Отам. Так, його вже, звичайно, що ремонтували. Е, перед тим, як. Я не знаю, чи він після першого ремонту робив, чи не робив. Значить, ось такий от транзистор встановлений був замість рідного F D просто. А це вже якби рідний ще згорів. Ось так от. Рідний у нас має маркування похоже, але має ще N P F D сорок шістдесят. І, бачите, корпус візуально видно, що інший. Оце я не розумію, чому така в нього отут чорна стрічка. Чи це від того, що він грівся, так воно почорніло, можливо. Чи це якась специфічна така наклеєчка. Ну, це його одного тут поміняли. Е, навіть не парою, а одного. І або так наклеїли, або що, я не розумію. Не знаю, коротше, що. Оце от рідні така от самоклеюча наклеєчка. І тут ще є одна теж. Так, самоклеюча наклеєчка. Давайте завершу з цим. Так, оце от, я думаю, напевно, що прийдеться замінити. Тут якраз на цьому, не знаю, це, напевно, випихали, запихали. І воно пошкодилося. Е, так, само собою, запобіжники були горені, я їх замінив. Встановив, якраз останній поставив. Е, лишилося. Так, далі тут ще ці от транзистори теж були горені. Не знаю, що там після чого.
Саме згоріло ось так от. Ну, в принципі, бачите, синус дає файний, працює файно. Плата, плата тут, до речі, ну, отак от, а є ще інша плата. Якби така, е, ну, що сюди підходить, а де вона там зовсім по-іншому реалізована схема керування, зовсім інакша. Там пізніше покажу. Значить, це коротке якби відео знімаю в зв'язку з тим, що біля мене був телефон, я вже його запустив. Ось так от ще. Така от, виходить, якби такий от апарат вийшло зробити нашим військовим. Значить, я надіюся, зараз його ще докручу, скручу, про, провірю і там повністю вже тоді якийсь огляд більш такий зніму. Так, користуючись, поки він ще перевернутий. А, ви, в принципі, бачили, як тут пайка ззаді зроблена. Так от подушечки стоять, отут от дві. До речі, в інших апаратах немає чомусь таких подушечок, а в цьому апараті є. Вони гарно так заходять і реально вони тут виконують функцію якби захисну таку, щоб якраз навантажні трансформатори мають навантаження, щоб вони не деформували плату. Це дуже тут доречно воно стоїть і корисно. Трансфор... Конденсатори, до речі, по ходу стоять на шістнадцять вольт, як в більшості всіх китайських, не знаю, економлять там трошки. Так що, отак от. Ну, по виходу стоять три, три конденсатори, і це дуже добре. По сто мікрофарад аж на чотириста п'ятдесят вольт. До речі, тут е, він качає чотириста тридцять вольт. Так що отак то. Синус тому файний такий, амплітуда теж нормальна. Бо тут він накачує так досить таки багато тут коректор. Якби файний такий зроблений. Так, от там знизу все підписано. Так що така от штука, в принципі, тут діоди, я так розумію, по захисту стоять. Це на вхід. На вхід тут стоїть нормально. Та е, ні. S G тридцять п'ять двадцять п'ять. Файно вообще. От, супер. І такі от вивідні транзистори на драйвер розкачку по ключах. Так, от тут я не зовсім. Ага, в принципі, так. Це сюди, це сюди. Тут два шунти ще стоять, і ці транзистори згоріли. Не знаю, як це так. Напевно, збіг обставин, або що, може через то. Хоча тут зразу термодатчик мав би спрацювати. Ну, не вийшло, не знаю що. І ось так от. Там криночки, стабілізатори, в принципі, нормально так от досить така платка. Порівняно з іншими китайськими, то це от ще якби нормальна така. Так, надіюся, відео це якби трошки задовге було корисне. Так, знімаю не повний формат, бо скажу ще раз, що під руками як було, так і, так і зняв. Так, тому Якщо сподобалось в такому форматі відео, ставимо лайки. Якщо ні, пишемо, що саме ні. Я розумію, кришку зверху хотіли би побачити, але вона десь в мене там далі. Потім, я думаю, зніму з кришкою, ще окреме відео виставлю. Ну, це вже буде пізніше. Наразі прощаюсь з вами і до нових відео. Хай щастить.